Всім вітання. Давайте подивимося, що у нас спожила станція за листопад місяць, так як вже осінь скінчилася, пішла зима. Але зима у нас щось почалася те ще в жовтні з такими місяцями затягнутими, що зовсім показує в багатьох отакі циферки на екранчику. І вже сонечка тільки хвата там на півдня, а то його ніде й нема, воно взагалі не світить, там 3 рази за місяць. Щось тут так все здалося. Так, що в мене змінилося за цей місяць? Тут все як було, так і є. Перемкнув тільки це основне поле своє, попробував його включити паралельно по 4 панелі. Особо це ні на що не впливає, як було, так і є. Ні, ну, від слова зовсім. Виробіток однаковий. Так, маст мій. Маст у мене працює зараз на новому полі. Хто дивився, що я поставив на південь, із півночі зняв панелі, перестав їх на південь, почали виробляти. Працює він отак у вимкнутому режимі. Тобто зранку виходить, сонечко розвидняється, появляється вольтаж на панельках, маст запускається і починає давати енергію. Тобто він не ввімкнутий зовсім, чисто як контролер. В такому виді підключення він не споживає з акумулятора енергію, бере дуже-дуже мало. Якщо його включити, він примерно там 1,5 ампера буде гребти. А так він не бере цих, не розряджає акумулятор. Вночі стоїть, йому толку з нього, що він буде включений. Ну, одне, що він там пікає на запускання і пікає, коли вимикається. Так, тепер що ще? Ще є отакий контролер. MySky Blue, новенький взяв, той, що на заміну того, що з мене згорів. Поставив новий. Працює з Wi-Fi. Такий якийсь там Cloud Box. Коротше, прикольна штука. Деренчить нормально, можна щось подивитися, включити, виключити панелі. Даже таке можна зробити. Так, ну і що? Давайте подивимося, що у нас виробила сама станція. Так, значить, спожив я 444 кВт години. З мережі потягнув я добре в цьому місяці. Зараз включимо. Аж 425. Тобто різниця в 20 кВт. А чому? Тому що заряджаюся по ночному тарифу. Оце вночі я заряджаюся, днем сижу повністю на акумуляторах. Цілий день, не знаю, вигідно це чи ні. Ще не підсчитував, треба якось це все попідсчитувати. Бачите, включив, пішла зарядка, треба вимикати. Це нафіг не нужно. Тобто виходить, що сонечко дало аж 20 кВт. Ну, воно не 20 дало, а більше. Подивимося в програмі, що дало. А інвертор на своє споживання теж ж гребе щось. От. Ну і намотав тим, що заряджав акумулятори.
Так що якось так, не знаю, правильно роблю чи ні, але виходить, що я заряджаюся вночі по нічному тарифу, тільки по нічному тарифу. І днем користуюся цим, тобто по нічним тарифам, якоби з акумуляторів. Ну, наскільки це вигідно, от не знаю. Але я отаплююсь кондиціонером, ну, там один включений, дерчить в кабінеті в дружин, там ще один. І зараз ставлю ще один, буде вже три кондиціонери, вони всі будуть три працювати. От по поводу отоплення. Оцей, дивіться, кондиціонер з самого ранку працює, в дружини приблизно з 10 години працює весь день. От на вечір, зараз 7 година вечора, 38%. 3,26, почти там 3,27 на баночку. Ще я до 11 спокійно протягнув. Так що кондиціонером стоїть в мене 23 градуси. Отак держиться температура цілий день в будиночку. Я думаю, дуже, дуже нормально. Акумулятора 15 кВт, поки вистачає. Якщо буде ще третій кондиціонер, не знаю, що буде робити, чи буде вистачати, чи ні. Ну, будемо наблюдати. Так, значить, що нам треба повиключати, скинути счетчички. Раз, і цей треба вімкнути і теж збити, щоб я не забувся. Отак. Ага, і в мене ще ж отут уже ж цей новий диркунчик. А ну ще скажіть таке, дивіться, потух екран. В кого на MySkyBlue тухне повністю екран? У мене перед цим був, він не тух так, він притухав трошечки. А цей підсвітка тухне повністю. Так, цей дав ще теж мені тут 5,8 кВт. От я не пам'ятаю, якого числа я там ставив. Ой, цей запустився. Треба вимикати. Опасно, опасно днем. Так, коротше, 5,8 кВт дало. Оце поле трошечки. Ну і подивимося, що в програмі скільки дало саме споживання на масті. Рівно місяць пропрацювали, якраз на цьому полі на південь, що перенесли. Якраз я його в 1 листопада поставив, і от вже в грудень. Якраз місяць, скільки за місяць дало поле, яке повернули на південь, те, що стояло в мене на північ. Там 2,7 кВт, 455 панелі. І скільки дало це? Зараз подивимося в програмці. Програмка. Увійти. І дивимося, скільки дало Місяць. Ну, такий місяць не дуже веселий. Зовсім. От було 3 числа, трошки веселенько, 17 кВт. 14 числа 12 кВт, 19 число 16 кВт. Там взагалі ось 25 ще 7 кВт дало. Ну, а саме менше, ось десь 23 число 0,6 кВт. 0,8 кВт. Ну, от такі от. 30 ось 0, 170 Вт вообще. Оце такі дні хмарні. І так, дивимося ми. Рік і у нас в 11 місяці дало аж 106 кВт. Ну, це те, що я кажу, що споживання енергії чи споживання інвертора загрібає на себе практично все. Тому що він дуже під'їдає і під'їдає непогано. Так, це в нас 106 кВт. І 5 кВт ще є на Sky Blue. Тобто, ну, 110 кВт разом. 110 кВт. Тепер давайте вийдемо сюди і подивимося на маст. Що в масті у нас покаже за місяць? Маст. У нас маст тут 19 числа теж було сонечко, дав 7 кВт, бачите як. Ну таке дуже помалу. Помалу. Тепер дивимося 11 місяць 50 кВт. І там 110, от 160 кВт дало сонечко за листопад місяць. От так працює станція. Дні, звісно, страшні. Все похмуре, все в тумані, все дощі, капає. Коротше, таке, не веселе. Пишіть, будь ласка, скільки у вас дала станція. Може, в когось теж таке споживання. Виходить так, що ну, практично його немає. Ну, але з цими відключеннями світла потрібно трошки потрібно сидіти. Мене раз виключали світло більше як на 30 годин. Ну, продержався нормально. Спочатку я не думав про це, його потім просто виключили та і все. Так що це таке, друзі. Напишіть, скільки у вас дала сонечко станції в цьому році, чи в цьому місяці. Вірніше, почитаю, мені теж цікаво. Все, всім пока, до нових відео.